До вашої уваги звіт відділу паразитології про наукову роботу протягом 2024 року. Основна частина роботи відділу полягала у виконанні планової теми, назва якої наведена на слайді. Тема складається з 6 розділів, і я коротко зупинюсь на результатах по кожному з розділів. Розділ перший, його назва і виконавці також наведені на слайді. За цим розділом вивчалися переважно паразити копитних тварин. Зокрема, досліджено 116 екземплярів сарни європейської з території Мазовецького регіону Польщі. У 10 сарн виявлено цистицерки тенія гідатігена, ідентифікованих за допомогою морфологічних та молекулярних методів. В результаті 4 нові послідовності ДНК тенія гідатігена внесено до Генбанк. Також продовжено паразитологічний моніторинг популяції <clears throat> коника польського на території Бебжанського національного парку та природного заповідника Озеро Семи островів у Польщі. Було встановлено поширення та рівень зараженості кишковими паразитами коней в умовах утримання на охоронних природних територіях. Виявлено високий рівень зараження основними групами гельмінтів, це нематоди родини Стронгіліде, Параскаріс, Анаплоцефаля спеціас цестода, та підтверджено за допомогою молекулярних методів наявність у досліджених коней паразитичних протозоа криптоспорідіум, види родини Еймеріде та мікроспоридії енцефалітозоон спеціас, що вказує на необхідність пошуку ефективних стратегій контролю цих паразитів. За розділом другим, який полягає у вивченні угруповань і фауни гельмінтів, амфібій та рептилій, продовжено збір матеріалу і проведено гельмінтологічне дослідження ропухи сірої, це 29 екземплярів з Київської і Хмельницької областей, та часничниці звичайної, 26 екземплярів з Полтавської області, а також видів з комплексу зелених жаб, Пелофілакс, досліджено 51 екземпляр з Кіровоградської та Рівненської областей. Виявлено високу зараженість ропух моноксенними гельмінтами, а саме нематодами роду Рабдіас, Освальдокрузія філіформіс та представниками родини Космоцерциди. Особливо високим виявилося зараження деяких екземплярів ропух легеневими нематодами, кількість яких доходила до більше як 500 екземплярів. У ювенільних часничниць вперше виявлено високу екстенсивність інвазії метацеркаріями трематод. Визначення і обробка зібраного матеріалу триває і буде продовжено на наступному році. Окрім того, проведено аналіз деяких даних зі зборів минулих років. Зокрема, Проаналізовано угруповання гельмінтів озерної жаби з міста Вилкове, Одеська область, які були зібрані у 2023 році. В складі угруповання виявлено 25 видів гельмінтів, це найбільше видове багатство порівнюючи з попередніми дослідженнями. За кількісними параметрами компонентних популяцій гельмінтів окреслено ядро компонентного угруповання, до якого увійшли нематода Солікрус дюбоїсі, цестода Офіотенія сафена, трематоди Diplodiscus subclavatus, Procetoccus confusus, Pleurgenoides medians та метацеркарії трематоди Thiladelphis excavata. Окрім того, проведено визначення матеріалу та аналіз популяцій угруповань гельмінтів зелених жаб, які були зібрані у 2023 році в Одеській області. Це ті жаби, яких винесло після підриву дамби Каховської ГЕС російськими військами. Загалом у дослідженні вибірці виявлено 22 види гельмінтів. Ми вважаємо, що висока різноманітність гельмінтів у досліджених угрупованнях, а також наявність ряду видів на личинкових стадіях свідчить про колишнє високе біорізноманіття і складну структуру екосистем, які нині зруйновані і звідки походили дослідження амфібій. Окрім того, за розділом другим завершено переведення картотеки розтинів рептилій відділу паразитології у електронний формат. Цим займався Андрій Нечай. І наразі ця електронна версія картотеки включає дані по 128 видах рептилій. За розділом третім здійснено збір паразитологічного матеріалу від птахів з території України, досліджено 108 особин 52 видів. Також проведено аналіз популяції угруповань гельмінтів сірої ворони з трьох регіонів України з різним ступенем антропогенної трансформації. Це Київ і околиці, Полісся та регіон Середнього Дніпра. Виявлено 32 види гельмінтів, з них 14 видів трематод, 11 видів нематод, 6 видів цестод та 1 вид скриблянок. Лише 5 з усіх знайдених видів гельмінтів були зареєстровані в усіх трьох локаціях. Також досліджено гельмінтів від 61 особини шпака звичайного з міста Гостомель, Київська область. Це були збори 2017 року. Виявлено 23 види гельмінтів, 10 видів нематод, 8 трематод, 4 цестод та 1 вид скриблянок. Відмічено, що жоден з цих видів не є специфічним паразитом шпаків. Екстенсивність інвазії шпака окремими видами гельмінтів була загалом досить низькою. До складу ядра гельмінтофауни віднесено цестоду Passerlepis crenata, нематод Porocoecum semiteres і Dispharynx nasuta та скриблянку Plagiorhynchus cylindraceus.
За четвертим розділом, <clears throat> який передбачає дослідження паразитів антарктичних риб, у звітному році опрацьований гельмінтологічний матеріал від двох видів кісткових риб, широколобої нототенії та крижаної риби, який був зібраний на українській антарктичній станції «Академік Вернадський» під час зимівлі 23-24 років. Виявлено 19 видів гельмінтів, серед яких один вид моногеней, 3 види трематод, 3 види цестод, 4 види нематод та 8 видів акантоцефалів. З цих видів 17 виявлено у нототенії і 15 у крижаної риби. Крім того, проведено аналіз змін у структурі угруповань паразитів нототенія кордіцепс за період з 2014 по 23-24 роки. Цей аналіз показав суттєве зниження від видового багатства і видового різноманіття в угрупованні з 28 до 17 видів. Застосування регресійної моделі для оцінки варіацій зараженості нототенія кордіцепс гельмінтами виявило статистично значуще зростання зараженості у 2020 і 2021 році та зниження зараженості у 2022 та 2023-2024 роках відносно базового 2014 року. З'ясовано, що трематоди Маклікарія пенелі, Геолінеа боверсі, Erythrophoroides отці та акантоцефали роду Коріносома є найбільш важливими таксонами, що визначають зміни у інфраугрупованнях гельмінтів нототенія кордіцепс за останнє десятиліття. За п'ятим розділом проведено визначення метацестод від ракоподібних та трематод від поліхет і ракоподібних з півдня України. Це були опрацьовані попередні збори, що зберігаються в колекції відділу. Відмічено низьку зараженість ракоподібних цестодами. У них було виявлено три види, які на статевозрілій стадії є паразитами коловодних птахів. На відміну від цестод, зараженість метацеркаріями трематод у ракоподібних була значно вищою – 96-100%. Всього у ракоподібних було виявлено 5 видів трематод, а у поліхет – 3 види. Ідентифіковано метацеркарії трематод і за морфологічними та молекулярними даними, і проведено аналіз послідовностей гену 28S рибосомальної ДНК. Також ці виявлені види трематод нанесені на філогенетичну схему відповідної групи цих паразитів. За шостим розділом проведено дослідження паразитів риб на 5 обраних ділянок річки Десна. Всього досліджено 112 екземплярів представників іхтіофауни 13 видів і виявлено 28 видів паразитів, з яких одноклітинних 9, плоских червів 9, нематод 4, один вид п'явок, один молюсків і 4 види артропод.
Позапланові дослідження у відділі стосувались різних тем, в тому числі дослідження патогенів, що передаються через укуси кліщів, започатковано молекулярні дослідження поширення Dirofilaria repens, immitis та Acanthocheilonema reconditatum у безпритульних тварин в Україні. Окрім того, досліджувались паразити різних груп тварин в регіонах, таких як Словаччина, Південь Франції, знов-таки Словаччина, і проведено дослідження спільно з американськими дослідниками у вивченні паразитів коней. Експедиційні виїзди та відрядження відбувалися за участю співробітників відділу. Досить довгими були відрядження Івани Дмитрієвої до Литви коштом гранту Національної академії наук України для молодих вчених. Оксана Борисівна Гребень здійснювала відрядження до Львівської і Полтавської областей за кошти проекту НФДУ та національного надбання. Я виїжджав на 4 дні до Одеси, теж коштом національного надбання, і Тетяна Кузьміна здійснювала відрядження за рахунок проекту Національного фонду досліджень. У 2024 році співробітниками відділу виконувалось 3 проекти. Це проект Національного фонду досліджень «Паразити і шосте вимирання», також науково-дослідна робота на замовлення Національного антарктичного наукового центру і проект Національної академії наук України для молодих дослідників. Координація наукової діяльності. Відділ є провідним в Україні центром досліджень у галузі загальної паразитології і координація відбувається як через Українське наукове товариство паразитології, де співробітники відділу входять до його центрального осередку. Також співробітники відділу входять до редколегії, є редакторами журналу Zoodiversity, входять до наукової ради інституту, є членами спеціалізованих вчених рад, я є членом наукової ради Національного фонду досліджень і, окрім того, різних інших рад і організацій, є співробітники відділу. Конференції у поточному році співробітники брали участь у 7 конференціях в 6 країнах світу, з яких у 5 це була очна участь. І найбільш цікавими і продуктивними були конференції – це паразитологічні дні чеські і словацькі паразитологічні дні у Словаччині та 14-й європейський мультиколоквіум з паразитології у Вроцлаві в Польщі.
Публікаційна активність відділу цього року не надто значно змінилась порівняно з попередніми. Всього було опубліковано <clears throat> співробітниками відділу 15 статей, з них одна у вітчизняному виданні і 14 у зарубіжних виданнях, а також 28 тез у матеріалах конференції, оскільки конференцій було багато. Цікавим був цього року розподіл журналів, в яких публікували співробітники. Так, більшість статей, опублікованих цього року, була в журналах квартилів першого і другого, тобто 11 з 15 статей. Міжнародне наукове співробітництво здійснюється рядом співробітників відділу. Це співробітництво з науковцями з Чехії, Словаччини, Сполучених Штатів, Китаю, Південної Африки і Литви. Кадри. У відділі цього року працювало 17 співробітників. Перелік посад даний на слайді. Зміни відбулися в тому, що Ярослав Юрійович Сирота за конкурсом перейшов із посади молодшого наукового співробітника на посаду наукового співробітника. Також відбулася заміна одного з провідних інженерів замість Олени Соколової, яка так передчасно покинула відділ і цей світ, на роботу в відділ перейшла Ліна Ігорівна Кобзар. Вже на цьому все. Дякую за увагу.
Дякую, Юрію Ігоровичу.